Бог вирішив наділити дітей світу талантами. Французи вибрали елегантність і красу, угорці – любов до господарювання, німці – порядок, дисципліну, росіяни – владність, поляки – здатність до торгівлі, італійці одержали хист до музики. Обдарувавши всіх талантами, Господь Бог підвівся з святого трону і раптом побачив у куточку дівчинку. Вона була боса, одягнута в вишиванку, руса коса заплетена синьою стрічкою. Чого ти плачеш? Хто ти? Я Україна, а плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові і пожеж. Сини мої на чужині, на чужій роботі. Вороги знущаються з удів та сиріт, немає правди й волі в своїй хаті. Чому ти не підійшла до мене скоріше? Як же мені тобі допомогти? Я, дівчина хотіла вже йти, та Господь Бог, піднявши правицю, зупинив її. Є у мене неоціненний дар, який уславить тебе на весь світ. Це пісня. Взяла дівчина свій дарунок, притиснула його міцно до серця, поклонилась низенько Всевишньому і з ясним обличчям понесла пісню в народ.
У краях, що дощами омиті, простягнулася наша земля, де Карпати лісами покриті, де орел понад степом кружля, там, де батько Дніпро рукавами обіймає поля і сади, де віками живемо ми з вами, і Господь, що нас любить завжди. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш. І хай носить нас вітер по світу, хай часами суворе життя, я не зраджу мою Україну, не покину, як мати дитя. Лине пісня дзвінка і привітна, вже У полі дозріли хліба, там, де прапор наш жовто-блакитний, де козацька слава жива. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш.
Одна батьківщина і двох не буває, місця, де родився, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той щастя не знайде в житті.
Чи можна забути ту пісню, що мати співала малому, коли засинав? Чи можна забути ту стежину до хати, коли босим колись притоптав?
У рідному краю і пісня співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краю і небо безкрає, ріки і потоки, мов струни, течуть.
Тут мамина пісня лунає й нині, її прославляють поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї.
Дорогі друзі, учні, вчителі, сьогодні в нас велике свято – День Соборності України, свято рідного краю, свято нашої держави. Ми пишаємося, що ми українці, а наша вітчизна – Україна, земля, дорога та мила серцю кожного із нас.
Життя йде, дорослішають діти. Сивіють матері, такий закон життя. Та ніколи не старітиме наша квітуча українська земля. Бринять дитячі голоси, синіє небо, тішить ясним промінням сонце, щебечуть птахи.
Україна – рідний край, земля з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею, працелюбними, мудрими й талановитими людьми.
Ми горді зватися українцями. Поклик рідної землі завжди відчували наші прадіди й діди, ті, хто живе в Україні, і ті, кого доля закинула на чужину. І де б не був українець, захвилюється аж до сліз, почувши рідне слово.
Нехай же лине добре слово, звучить так щиро і вагомо на нашій ненці Україні, найкращій, дорогій, єдиній.
Не вірю в те щастя, що десь в чужині, хоч і зове і кличе, в світі є Україна одна, там журавлі курличуть.
Я українка від роду, в землі цієї я краплинка, я доля рідного народу, його дитина українка.
Україна, її майбутнє в руках молоді. Від нас залежить, якою буде наша держава. А держава, як і Україна, має бути дружньою, сильною, здоровою, щасливою.
Якось батько зібрав синів і сказав: "Сини мої, живіть у мирі й злагоді, і тоді жоден ворог вам не страшний, ніхто не зможе вас здолати". Сини стали заперечувати. Кожен вважав, що зуміє побороти ворога самотужки. Невже ви думаєте, що здолаєте ворога, коли кожен із вас як та гілка, яку вітер хилить у різні боки, а як сильніше дмухне, то й зламає, мовив батько. Ось спробуйте зламати пучок гілля. Що, не можете? Тож запам'ятайте, нікому ще не вдалося перемогти людей, які тримаються одне за одного, як пучок гілок.
Упродовж століть землі України були розрізнені, належали до різних держав – Російської імперії, Польщі, Австро-Угорщини. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави.
Посеред Європи молода та сильна, стоїть гордо Україна, співуча і вільна, її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах поема, в душах зігріває. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата, це моя Україна, веснами білопівна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчинить, кобзарева родина, це моя Україна. Світ розвіяний вітрами, коріння пускає, прийде час свої перлини ненька позбирає, посміхнуться її очі, щаслива година, пригне вона до себе і доньку, і сина. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата, це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчинить, кобзарева родина, це моя Україна. Моя Україна найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата, це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, і усілю зустріне, серце серцю відчинить, кобзарева родина, це моя Україна.
У тяжкій і тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як і гіркі, так і радісні події. Споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави. І ось двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року злилися століттями відірвані одна від одної частини єдиної України.
Саме тоді на площі перед Київською Софією відбулася подія, про яку мріяли покоління українських патріотів. На велелюдному зібранні було урочисто проголошено злуку, злуку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки.
Цей день увійшов до національного визв... до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України, і відзначають його з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
І ось настав день, за який українці боролись упродовж багатьох століть. Уранці двадцять другого січня біля Святої Софії було велелюдно. Вхід з Володимирської вулиці прикрашала тріумфальна арка з гербами історичних земель України.
Урочистості розпочав держсекретар Лонгин Цегельський, оголосив вірчу грамоту Президії Української національної ради і передав її голові Директорії Володимиру Винниченку. Однак, незважаючи на невдале завершення об'єднання двох республік, значення акта надзвичайно важливе.
Ніби звертаючись до нас, один з творців акту злуки, державний секретар Західноукраїнської Народної Республіки Лонгин Цегельський говорив про день двадцять другого січня. Це така дата, що її вивучувати будуть на пам'ять українські діти грядущих поколінь. Побіч таких дат, як, як дата хрещення Русі, як битва над Калкою, як битва під Полтавою або зруйнування Січі. Його слова стали справді пророчими.
Україна в одному вже тільки цьому слові для нашого вуха і для вуха чужинців брине ціла музика. Україна – країна смутку і краси, країна, де найбільше люблять волю. Україна – це ясні зорі й тихі води, зелені сади, білі хати, лани золотої пшениці, молочні й медові ріки. Україна – це розкішний вінок з рути й барвінку, що над ним світять ясні зорі.
двадцять другого січня, День Соборності України. Це свято ми відзначаємо щороку, в день проголошення акта воз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого році у приміщенні Київського будинку вчителя було підписано четвертий універсал, яким Українська Народна Республіка оголошувалась суверенною і незалежною державою.
Віднині зливаються в одно віками відділення одна від одної частини України, Галичина, Буковина, Закарпаття і Придніпровська Україна. Одна велика Україна.
Українська Народна Республіка як незалежна країна, яка від постала за рік, рівно за рік Західноукраїнську Народну Республіку, утворилася в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, відразу почався процес об'єднання.
Рівно рік і першого.
двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Хусті Всенародні збори ухвалили приєднання до Захід... до Української Народної Республіки Закарпаття.
двадцять першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього році у Чорткові на Тернопільщині гурт молоді під орудою Володимира Мармуса вивісили жовто-блакитні прапори. За те хлопців ув'язнили концтабори.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року сотні тисяч українців, взявшись за руки, утворили живий ланцюг від Києва до Львова, символізуючи знак Дня Соборності України.
Тридцять років ми живемо на вільній землі, працюємо на користь незалежної держави, яка має свій прапор, свій герб та гімн. Про це мріяв, за це боровся наш нескорений народ і продовжує боротьбу за територіальну цілісність на східних кордонах України. Повсякчас пам'ятаємо про незліченні жертви наших співвітчизників, покладені на вівтар незалежності, соборності, державності.
Соборність – це символ.
Символ боротьби за волю.
Порозуміння між людьми.
Часточка надії і віри в майбутнє.
Так, вірю в майбутнє нашої великої родини, що зветься Україною.
Віримо, що кращий час настане. Ми живемо надією, що народ підніметься з колін і розірве віковічні кайдани, і перестане ходити в ярмі. От і збулося, Тарасе, твоє пророче слово. Ми живемо у вільній незалежній державі і плекаємо українську мову.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти В душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна, є на світі моя країна, не червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну, тут я пила із джерела чисту воду і до рання, тут я п'яніла без вина, в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна, є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Ти не загинеш, Україно, мова прадідна твоя, що кожне слово в ній перлина, не вмре повік.
Не вмре.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україну.
Говорять сьогодні дорослі й малі.
Бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина.
Немає такої, як ти на землі.
Наше свято підійшло до кінця. Сердечно бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, добра, злагоди, миру і глибокої віри в гідне майбутнє України.
Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна – це все є Україна.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.